Всім привіт! Я буду грати сьогодні в стрілялку. Будемо всіх розносити. Я трішки в неї грав, я тут прям крутий чувак. Я прям тут файтюсь. Все. Ось бамс. Забираємо нашу цей. Забираємо нашу штуку. Так, де. Коротше, погнали цей. Так, ось, бачите? Я зайшов так, ось так, от прицілюватись, ну тоді погнали. Я там хто? Я там купа. У мене патронів нема чи що? Патрон, патрон, патрон. Та чого я не можу? Reload, reload. Який це? Що це таке? Що це таке? Почекайте, почекайте. Як поміняти? Як це поміняти на зброю? Ага, ось. Все, погнали. Забираю патрони. Чуваки, захищайте мене, я знімаю. Ви хоча б не знімаєте, і вам не буде за це соромно. А, перезарядись! Перезарядись! Стріляй, стріляємо, давай, стріляй. Бачили? Давай, перезаряджайся. В тебе патрони ж є, давай, на. Патрончики, патрончики. Ой, мене групою на мене напали. Ззаду, ззаду. А, треба бігти. Да. Окей, погнали заново. Я вже хоча б на якомусь місці. Ні. Їх там купа. На мене тупо валять через це. Окей, погнали.
Подивіться, скільки тут патронів. Ой, тут щось скажене відбувається. Отак будемо сидіти, хтось буде входити, і ми його відразу будемо валити. А, ну давай. Та reload, reload. Та ну я на це хотів. Reload, давай, в мене патронів нема чи що. Дайте патрони, хтось вибийте, будь ласка, патрони, у мене нема патронів. О, дякую. Релодайся, давай. На тобі. Давай. Всіх валим, забираємо всі патрони. Він тікає, він тікає. На тобі. Радар якийсь готовий. Я вже на сьомому місці, я 12 кілів зробив. О, їх тут купа. Їх тут купа. Ви бачили, як я з ними справляюсь? Я вже 16 кілів. На вам. Що ви сюди йдете? На. Там їх армія була, доки я одного валив. Бігла туди. Ну, туди нам треба. Як туди залізти? Ой, що так лагає? Та ну не лагай, мене вбили через ці лаги. Ах. Вода. Так. Ой, їх тут багато. Їх не подолати. Я перелякався цього чувака. Ага, це спаун.
Reload, давай, reload. Перезаряджайся. О. Фух. Давай сюди. Як я сюди заліз? Марліс. Марліс кидає цей ядерку. Яку ще ядерку? У. Фух, я вже 23 кіли зробив. А ну, я хочу меню. Я хочу новий пістолет собі. А я можу щось мощне зараз купити. Можу отакий вище пістолет купити. Давай його купимо. Бе. Це в мене тепер новий пестик, і я готовий виходити всіх валити. На вам. Як це? Мене якась дитина вбила, ну там в нього реально нікнейм дитина. Це ми звільнили. Звільнили, можна сказати. Та яке F? Чого я на F нажимаю? Reload. Мені треба reload. Фух. Просто Алекс красава. Ну, я про цього просто Алекса зараз. Я його не можу вам показати. Ось там просто Алекс написано, і він просто красава. Хух.
Я б вже закінчив тупо такий хардкор тут якийсь такий. Здається, коли я грав на телефоні, то ця пушка була крута. Не пам'ятаю, ну коротше, я буду з нею. А хтось? О, я на першому місці, подивіться.
Nice.
Уже наш якийсь на першому місці. О, я на четвертому. Чого я? Стріляй, давай! Давай, ти зможеш стріляти. Давай. Стріляй. Мене знов ця дитина вбила. Коротше, я тут такий хардкор тут наробив, просто подивіться, оцей чувак в шоці, він аж в повітрі завис. Я думаю, що можна вже закінчувати. Бо тут вже, бачите, все зависло, навіть чувак він в повітрі тут стоїть. Я в нього постріляю, йому байдуже навіть. Все, всім до побачення.